Друзі, всім великий привіт! Сьогодні вівторок, шістнадцяте січня. До нас під'їхали новини. Будемо дивитися, що в нас буде, які акції наступного тижня. Так, про холодну війну був уже відосик. Починаючи з тридцятого січня у нас тут е- ребаланс економіки. Танчик Chieftain Concept, це у нас ПТшка. Я про неї розповідав. Досить слоупочна ПТшка, але, здається, буде броня. Далі. Контракт на Слепджека. Друзі, не знаю. Таке чисто до колекції. А також отримати премію дні та срібло за проходження етапів контракту. Нічого такого не можу про нього сказати. Гармата тільки на голді. Броня, ну, для сьомого рівня нормально, в принципі. Далі. Щотижневі, що, щотижневі у нас випробування. Тут у нас трошечки дають е, ремкомплектів, реанімації. Один раз на день, дві перемоги поспіль треба зробити. Так, наступне знищити десять машин супротивника, дадуть тисячу досвіду до машини, теж один раз в день. Чесно кажучи, можна було б хоча б тричі зробити. Далі, армійські скрині командирів у нас доступні в магазині, вони вже тільки тижня два, здається. По чотириста золота можна витягти командира три дешного. Так. Ну і за тисячу, тисячу шкоди в десяти боях нам дадуть армійську скриню командира. Доступно п'ять разів на обліковий запис. Отак, друзі. Щоб ви розуміли. Далі, там, танкова майстерність, випробування у нас іде. Ну, там можна теж е- резервики отримати. Резервики отримати, друзі, можна. Також там медальки ось такі от. Можна причепити на машину. Бачите, у нас тут по балам іде. Бачите, по п'ять штучок у нас ремкомплектів. Вогнегасничків дають. Також ось для мене головне, що резерви дають. Бустери на срібло. Також на командира до досвіду. Давайте далі йти. Трейдин у нас на два тижні, починаючи з шістнадцятого числа до тридцятого. Здати, в принципі, можна практично все.
Але давайте, для нас цікаво, що можна взяти. Американщина нічого, в принципі. Ну, Т двадцять шість Е три. Такий непоганий, можна сказати. Rheinmetall Scorpion G у Німеччини. Бурасік у Франції. Ще ПТшка тут теж прикольна. Британщина нічого. ес ер ес ер нічого. Stark ес те ер ве ес один у Швеції цікава. Далі. Далі. У Китаї ЛТшка оця М сорок один Д непогана, до речі. Там гармата класна в неї. Далі. Чехословаччина неоцінений. Т двадцять сім СТшка досить крутим барабанчиком. Вона мені дуже подобається, чесно кажучи. Польща нічого, Італія. Прожетто М сорок шість. Так. Ну, а тут не знаю. Будуть різати. Будуть різати по дохідності преміум машини холодної війни на тридцять відсотків, думайте самі. Брати, не брати, це вже справа ваша, друзі. В принципі, це всі, всі новини на сьогодні. Ось така справа. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь та до зустрічі в рандомі.